Так вже склалося в нашій країні, що ранком 9 березня, весело згадуючи свято попереднього дня, не всі і не одразу згадують про історію цього дня – річниця народження Тараса Шевченка. Зайве говорити великого, бо його величність доведена самим часом, а не людьми. Зайве нагадувати, що поета, бо бодай пару його рядків може цитувати кожен українець.
Та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, а блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то поринав, то потопав.
Как живу, похороните на Украине милой, посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой широкой. Дальше я уже, наверное, забыла.
На панщині пшеницю жала. Втомилася, не відпочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дорог гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море широке синіє.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Скільки прилучан згадало про дату народження автора заповіту, ми, мабуть, вже ніколи не дізнаємось. Хочеться вірити, що всі, але розум підказує протилежне. Та, напевне, згадати дату – це не головне. Адже є люди, які читали всього Шевченка. У когось «Кобзар» – найулюбленіша книга, хтось вивченню його творчого доробку присвячує життя. Не зайве нагадати, що пам'ятників Шевченку за кордоном 47, а точне число їх в Україні навіть важко підрахувати. Його твори перекладені 130 мовами світу. Перший в Україні пам'ятник Шевченку як художнику з'явився у Прилуках 2007 року. До його ніг покладають квіти урядові делегації та молодята. Біля нього призначають побачення та іноді, на жаль, збираються попити пиво. До нього ми вже звикли, і у кожного з'явилася власна думка стосовно того, що ж дав цей пам'ятник нашому місту.
Пам'ятник Шевченка, це так воно і должно. Архітектурна як і пам'ятка.
Хороший пам'ятник для нас, він українець, настоящий письменник наш.
Він заслужив, должно бути, цього, щоб пам'ятник був тут.
Тут збираються молодь, відпочиває. О. Це наш символ нашого города, о, як би сказати.
Спогад про великого поета українського. О, центр міста здорово він відрізняється від того, який був.
То всім видатним людям ставили пам'ятники. В Прилуках не було такого пам'ятника. Поставили в Прилуках пам'ятник. Люди ходять, шанують його творчість.
А як може бути ще просто?
Така історична фігура, яка в тисячолітті рождається. Спасибо Костю.
Позитив, я дуже люблю Шевченка. Ну, я ж такого возраста. По-моєму, найлучшим за останнє <laughs> время, що появилося в нас за останній час.
Возле нього там проходять, може, різні там мероприятия, буває так, іноді проходять.
Стоит красиво. Надо же как-то расстраивать город.
Ну, во-первых, архитектурно стало лучше, достопримечательность получше в городе стала. И, ну, не знаю, и вообще исторически какая-то памятник, побольшало памятников исторических.
Ой, ну, в первую очередь, красоту центра города. Наверное, я так думаю. Все-таки было так загрязнено. Сейчас, по крайней мере, вид став лучше, можно гостей пригласить в город Прилуки. Есть чем показать свои достоинства города. Есть где посидеть и деткам, и взрослым. Так и погулять саме с деточкой, с колясочкой. Прекрасно, я думаю.